Для жінки, яка розлучилась або вийшла з аб'юзивних стосунків, це класна історія, це success.
Класно.
А для чоловіка це fail. Це взагалі погана історія. Ну, втекла, було все так класно, чого вона. І мені грозили публічним розголосом того, що я алчная женщіна, з чоловіка видурила гроші, видурила статус, нічого не дала взамін. Ну, він мені реально погрожував, і там мій партнер по бізнесу на той момент, він такий каже, дивиться на мене, каже: "А тобі що, болить, що він комусь розкаже?" Я кажу: "Та ні", кажу, але ну така слава мені не дуже потрібна, але ну якщо так піде, то так піде. І насправді там в моєму випадку я залучила юриста, який просто йому закрив рот санкцією грошима. Да? Але ну не всі такі жінки, як я, і не всі знають, як за себе поборотись.
Сила в тобі, дівчата.